Доброго осіннього ранку всім. Урожай з полів зібрали, і я знову на полях. І перший сигнал. Надіюсь, що початок буде вдалий. Як щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Би здогадатись, що це є патрона по Австрії. Дивіться, який стан. Славнозвісний хрест. І вона не стріляна, цілісінька. Ну, ось такі ось знахідки. Ехо Першої світової війни. До австрі... австрійської <clears throat> австрійської гвинтівки Манліхера. Ось такий стан, ідеальний. Трошки почистити. І можна використовувати проти москалів. Ось так от. Буквально пів метра від цієї патрони. Ось така деталь. Не знаю від чого. Ну, бачу, вона вся в патині. Можливо, якийсь кран від чогось. Бачите, така ось. Не знаю, що це. А, тут ще є якісь навіть надписи. О. Можливо, щось по радянщині. Пише К двадцять дев'ять. Щось, напевно, від якоїсь сільськогосподарської техніки. Але цікава знахідка. Ось така ось штука. Був чіткий сигнал. Я думав, що знову якийсь шмурдяк, сміття. А це, як виявилось, гудзик. Напевно, що так і є. Правда, він чуть-чуть засмальцований. Або вершок якогось капсули. Ну, більше ста. Треба його файно почистити туди. Буде ясно. Ну, але це чітко ясно, що це гудзик. Ось такий ось гудзик. Вушка нема, зогнило.
Так, там, бачите, проріз. Це є гудзик. Ну, знахідки йдуть, але не густо, правда. Але що маємо? Буде щось цікаве, я знову вімкнусь. Друзі, як виявилось, це зовсім непростий гудзик. Я його почистив. Ось, і зараз вам покажу. Дивіться. Прослідковується, якщо ось бачите, він розписаний. Одиничка. Він розмальований. Ось одиничка і щось пише С. Ось так ось. Ну, цікава знахідка, якщо чесно. Що це таке означає? І звідки він походить? От так от. Знову сигнал. І бачите, знову манліхер. Цілісінький. Ну, тут трошки ушкоджений. Але на цім полі були інтенсивні бої, значить. Хоча монет взагалі поки що нема. По знахідках не густо. От патронів дуже багато. На такій глибині ось. Ось така ложка. Ну, це олово. Солдатська ложка. Вони виливали з олова. Ось така ось знахідка. Значить, тут були бої. Бо багато шрапнелі, я навіть це не знімаю. Осколків різних. Ось така ось знахідка. Так, це, друзі, одна з кращих за сьогодні знахідок. Це є п'ять дойчмарок, рейхмарок. тисяча дев'ятсот, як бачите, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Зараз я їх переверну. Ось такі вони. Ось такі вони. Порвав рукавиці сьогодні об лопату. Ось такі п'ять рейхмарок. В гарному стані. Гарна знахідка.
Попалась радянщина, двадцять копійок шістдесят першого року. Ось в такому стані. Ось. двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Будуть ще якісь сигнали, буду вам включати. Попалась цікава знахідка, напевно, що це був жетон. Але він в плачевному стані дуже. Ми вже нічого з нього не взнаємо. Тут дві дирочки або бірочка якась. Ось така вся в патині. Ось така ось знахідка. Друзі, дуже цікава знахідка, але я її почистив і я її розламав. Тут навіть надписи є. Це кришка від люльки. Хтось робив. Хтось робив з патрони кришкою до люльки. Тут навіть були написи. Вони там є. Якийсь малюнок був. Ну, написи є, от вони там. Треба добре почистити. Почищу дома. Ось бачите. А, я її не розламав, вона так витягувалася. Хм. Це обойма. Ось така ось цікава штука.